Сьогодні вперше робила салат із м'ясом криля, тобто з м'ясом середземноморських маленьких креветок. Спочатку підготували інгредієнти, відварили яйця, замаринували цибульку. Цибулю брали червону солодку, можна й білу, аби солодка. Нарізаємо її дрібненько і додаємо по одній чайній ложці солі, цукру та яблучного оцту. І поки вона маринується, займемося іншими інгредієнтами. Яйця також нарізаємо дрібним кубиком. Яйця роблять салат ситнішим та поліпшують засвоєння вітамінів та інших поживних речовин. Кладемо їх у мисочку, де будемо вимішувати салат. Сюди ж цибулю, але попередньо зцідивши з неї сік, який вона випустить. А тоді вже саме м'ясо криля. З нього також зливаємо водичку, яка тут була, дрібнемо і висипаємо сюди в мисочку. Потім додаємо консервованої кукурузи, але в мене з морозилки, трішки підсолюємо, додаємо ложку майонезу і все це гарненько вимішуємо. В кінці додаємо будь-яку зелень, у мене кріп. Також гарненько вимішуємо і подаємо до столу. Тут вже ваша фантазія, хто як зуміє. В мене було кулінарне кільце, а можна покласти і просто гіркою на тарілочку. Ви знаєте, смачно! Смачного і вам!